Добрий день, це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Так, хто там питав з дівчат, де твої горох капусту, що не можемо знайти? Я буду варити, показую ще раз. Горох помила, наляла водою, беру соду і розмішую. І ставлю на дві-три години, хай. Хай він покисне. Лучше на ніч, але я вчора забула, якщо чесно. Ну нічого, він зараз раз-два вкисне. Ось поки я свою роботу зроблю, то він раз-два вкисне нам. І будемо тоді варити. А як буду варити, все тоді вам покажу. Ось, зараз хай він вкисає, відставляємо, а тоді будемо варити і смакувати. Ось такі то справи. Добренько, я відставляю, а тоді, вже як він вкисне, покажу, що далі робити. Горох я сполоскала, що він кис, і тепер вибираю в каструлю. І відправимо зараз його варитися. Ну, а як відправлю варитися, покажу, що я ще сюди додаю. Я ще й, напевно, горохлянків хочу. Ну і трошки буде гороху капусти, а трошки горохлянків ми з гороху зроблю. На жару горохляничків. О. Так, віляла сюди води. Води має бути над горохом отако, на палець більше. О. Льємо сюди дві ложки олію. І дві чайних ложки цукру. Розмішуємо і відправляємо на плитку варитися. Ну, не забуваємо його пасти, бо він може дуже гарно збігати. Так, капуста в мене квашена, налята водою. Зараз вкришу сюди цибулину. Попробую, тоді ще треба буде досолити, якщо досолю. Досолю і відправлю теж варитися. Ось таке то діло. Ну, а потім ми візьмемо пшоно і пшоном підіб'ємо капусту. Так, сполоскала я пшоно і намочила, хай воно трошечки покисне. А тоді ми його у блендері переб'ємо Ось і підіб'ємо нашу капусточку. Так, цибульку я вкришила в, гар... в капусточку. Ось і будемо готувати далі. Так, пшоно вибрали сюди в чашу ту і переб'ємо. Так, додала я ще сюди в пшоно дві ложки сметани. Ось, бачите. Дві ложечки розімнем з пшоном. Пшоно перебила до такої файної-файної кашки. В такій чаші легше перебивати, в мисці хуже. О! І зараз вилімо в капусточку нашу. Зараз я ще візьму води трошки, щоб чашу сполоскати оцю. І підіб'ємо нашу капусточку. Зараз я все покажу. Ось так наша капусточка кипить. А ось так ми підбиваємо нашу капусточку пшоном. Якщо ціле пшоно, воно такого результату гарно не дає. А ось так, бачите, яка вона гарна. Як колись сказали старі люди, мастка получається. Ну, так мене вчили готувати капусточку, я так готую. Вона мені така смачна.
Нічого на дворі?
Ага. Так. О. І зараз закипить. Я ще зараз попробую, яка вона, чи солона, чи ні, якщо ще трошки досолю. Бо я трошки досолювала, але додала пшоно, то може бути ще не солона. Ось так. І зараз поки ще горох вариться. Ну, капуста злізай. О, поки ще горох вариться, нажаримо шкварок смачних. Ось. І будемо тоді смакувати горох капусту смачну. Так, стоять, не стрілять, не пухкати. Ох, вийшла смачна капуста. Смакота. Файно така густенька.
Що це?
О. Ось таке пюре у мене вийшло горохове, бачите?
двадцять хвилин кипіло. І все, рівномірно, все гарно розварилося. Якщо його гарно на ніч, ну, чи на ніч, чи на день там замочили, то воно гарно раз-два зварилося. Якщо нема часу замочувати, то можна його, як варите, соди трошки додати. Но зі содою воно дуже збігає. Так що поки перекипить, треба дуже його пасти файно. Ось такі то справи. Ну, а зараз я дожару шкварки, бо ще не дожарилися. І будемо смакувати, чи смачно, чи ні. Ну, а ось так виглядає мій горох капуста з шкварочками. Горох йде знизу, капуста зверху. Ну, а тут же пробуєте, хто як любить. Хто любить більше гороху, хто любить більше капусти, хто любить пополам. Тут же на ваш смак. Можна робити олій зажарка. Олій з цибулею жарити і тоді мастити. Це буде пісне, пісна страва. Ну, хто як любить. Ну, я буду їсти зі шкварками. Будь здоров! І буде в нас дуже смачно. Ось. І капусточка, і горошок. Так що готуйте, дівчата, смакуйте. Ну, а горохове пюре, якщо остається, якщо ви забагато зварили, можна горохляники робити. Можна горох просто взяти в торбинки порційні і положити в морозилку, і тоді буде до супу горохового, теж дуже смачно. От. Так що ось такі то справи. Готуйте, смакуйте, ну і ми посмакуємо. Але смачно. Заходьте до мене на смакоту. Як то смачно. Я там ті рази варила зі свіжої капусти, а цей раз в мене квашена. Теж дуже смачно з квашеною. Горох я не солю. Хто хоче, той в мисці досолює. Він виходить дуже смачний. Готуйте, смакуйте, всім смачного, мирного неба, міцного здоров'я. Скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім смачного. Па-па-па-па.